Решті наших моряків подовжили арешт у Лефортовому у Харкові, поцілили у правоохоронця та як на кордоні підлітка його ж педагоги висадили з автобуса. Про це у вікнах докладніше. Вітаю. Одразу кілька поранених. Близько 10:30 ранку бойовики обстріляли вантажівку українських військових. Це сталося на межі Донецької та Луганської областей за селищем Троїцьке Попаснянського району. За інформацією військових, стріляли з реактивного протитанкового гранатомета. В Міноборони нам підтвердили, загиблих немає. Інформацію про точну кількість поранених обіцяють оприлюднити згодом. Попередньої доби ворог 5 разів відкривав вогонь по українських позиціях. Як наслідок, один воїн поранений, найманці били з різного озброєння, в тому числі з заборонених Мінськом 120-х мінометів. Тим часом міжнародні спостерігачі відзвітували, досі не мають доступу до окупованих територій. Напередодні найманці обстріляли їхнього безпілотника. Особливо пильно в самопроголошених республіках охороняють від сторонніх очей кордони з Росією. У штабі Об'єднаних сил це пояснюють тим, що Кремль активно употужнює бойовиків диверсійними групами і новим озброєнням. Кремлівський присуд за ґратами ще на 3 місяці. Уранці Лефортовський суд Москви продовжив арешти ще 4 українським морякам, справи яких не встигли розглянути вчора. Судилище знову відбувалося закрито. Наших хлопців під дверима залу зустрічали, як і вчора, оплесками.
Слава Україні! Хлопці! Слава українським морякам!
Відбувається, безумовно, тиск і на наших моряків, і на рідних. Вони користуються Женевською конвенцією, вони військовополонених, і всі відмовились надавати якісь покази.
Тим часом адвокати українських моряків уже готують документи на оскарження. Для цього у них є 3 дні. Вікнам телефоном відверто зізнаються, надії на зміну кремлівських рішень небагато.
Какие могут быть ожидания? Мы, конечно, рассчитываем на лучшее, но я думаю, все очевидно, что жалобы, скорее всего, наши не удовлетворят.
Побиття у середмісті столиці. Мережу сколихнуло відео, на якому компанія підлітків нападає на чоловіка і жорстоко його лупцює. Ймовірно, це б їм минулося, якби не смілива, небайдужа жінка. Олена Лунькова більше.
8 година вечора середмістя столиці. З одного боку вихід з метро, з іншого торгівельний центр. Людне місце. Втім, це не зупиняє зграю підлітків. Просто тут вони по-звірячому б'ють чоловіка.
Єдина, хто зупинить дітей, ось ця жінка Ілона Силенко. Саме завдяки їй геть не дитячі забавки набудуть розголосу.
Эти нелюди компании из 10-15 человек побежали за мужчиной на моих глазах и, сбив его с ног, начали зверски избивать его ногами по печени, голове. Я начала просить, чтобы остановились, на что девочки бросились и начали пытаться бить меня. Я вызвала полицию. Они убежали, но на станции метро мы снова встретились и благодаря мужчине задержали нескольких. Поведение этих нелюдей должно быть наказано. Пишу, чтобы они не ушли от наказания. Прошу написать имена, если кого-то узнаете. Сейчас я в отделении, в метро, в комнате. Публикую, чтобы вы узнали своих детей, а точнее, не детей.
Та поки поліція приймала заяву, в мережі вже ідентифікували компанію.
А вот и все малыши, которые причастны к избиению мужчины возле Гулливера.
У нікнеймах атрибутика «Ультрас», цифри 1927, рік заснування «Динамо Київ», і 1488, закодоване нацистське вітання. Нецензурно пишуть про себе, зв'язуватись з ними не варто. Ось, бійтесь, з головою не все добре. Виявляється, ця компанія не вперше нападає на людей. Вони не приховують і навіть хизуються цим у своєму інстаграмі. Ось, наприклад, та сама дівчина розповідає про свої будні.
Депутат подошел с ножом или с ручкой, я не знаю. Короче, поставил горлу. Пацаны сразу влетели, начали его хуярить. Взял меня его сын, короче, за волосы, начал меня хуярить. Я как начала его хуярить, встал, короче, кричал: «Полиция, полиция». Потом приехали мусора, типа. Спасибо за все, за то, что постояли за меня. Просто охуенный день, отвечаю.
Чи ось іще одне побиття: від ударів хлопець непритомніє.
Четыре типа на одного типа. Нормально. Я сейчас себя на когда что улетишь от прогиб от меня.
За що ж можна так відлупцювати? Виявляється, школярам не сподобався одяг чоловіка.
Жесть! А чего хоть дерутся?
За мою шапку Stone Island, я там главный герой, типа поясни за шмот.
Тепер свої пояснення підлітки мають надати поліції. І хоча Ілона Силенко затримала кількох нападників, поліції кажуть, усі втекли.
Слідчим відділом Печерського управління поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство. Поліцейські Києва звертаються до громадян, які впізнають осіб, що є на відео та фото, звертатися за телефоном 102.
Побитого чоловіка забрала швидка, втім, від госпіталізації він відмовився. Олена Лунькова, Сергій Сивко, програма «Вікна», СТБ.
Зухвалий напад на правоохоронця у Харкові. Офіцера карного розшуку розстріляли зранку біля власного будинку, коли він вигулював собаку. 39-річний Олексій отримав тяжкі травми голови та шиї.
Двоє невідомих в балаклавах підійшли до нього, коли він виходив з під'їзду. Вони нанесли йому удар, а потім провели два постріли з невстановленої зброї.
За життя правоохоронця борються хірурги Харківської лікарні швидкої допомоги. Він нині на штучній вентиляції легень.
Это тяжкие травмы. Это травмы, которые могут привести к смерти. К сожалению, как бы подробно перечислить травмы я не смогу, это в интересах проводящегося следствия.
Камерам відеоспостереження вдалося зафіксувати автівку, на якій, за версією слідчих, утекли нападники. В регіоні оголошено план перехоплення «Сирена». Весь особовий склад піднято за тривогою. Слідчі не відкидають, напад скоїли через розслідування, що його проводив правоохоронець, адже під час розправи нападники начебто переказували йому вітання та навіть назвали прізвище. Залишений на кордоні 15-річний хлопець з однокласниками їхав до Італії. Утім, директорка і завучка школи, які супроводжували групу, покинули його прямо на кордоні. Причина – батьки помилково дали синові інший паспорт. У сильний мороз за 300 кілометрів від дому підліток залишився сам. Тепер він у лікарні, лікує бронхіт та оговтується від шоку.
Були вже на прикордонній смузі, побачив, що не той паспорт.
У лікарняній палаті 15-річний Микола згадує прикрість, яка сталася з ним дорогою до Італії. Туди він їхав разом з однокласниками у супроводі директорки школи та завучки. За автобусний тур до Венеції та Верони батьки кожної дитини сплатили приблизно по 100 євро. Однак для Миколи ця мандрівка так і не розпочалась.
І сказали, що я їду додому.
Удома замість біометричного йому дали звичайний закордонний паспорт. Коли помилку виявили, Миколині батьки попросили педагогів зачекати, щоб підвести до кордону необхідні документи.
Я запитала завуча в першу чергу, давайте, ну це перший був варіант, давайте ми привеземо вам інший паспорт. Зразу, будь ласка, почекайте. Ні, було категорично нам відмовлено в цьому. Завуч сказала, що автобус вас однозначно чекати не буде. Це була відповідь завуча.
Натомість учителі запропонували залишити дитину у прикордонників. Ті начебто обіцяли відрядити хлопця до Львова.
Сказали там на вулиці чекати коло шлагбаума, можна сказати. Сказали чекати біля одної машини. Я з сумками стояв, чекав там все-таки.
Скільки часу простояв?
Точно не скажу, скільки там, десь коло 1,5-2 години десь. І вирішив все-таки, щоб ще довше не чекати, то самому добратися до Львова.
За допомогою небайдужих людей Микола все-таки дістався потягом з Чопа до Львова. Це майже 300 кілометрів. Але кілька годин на морозі далися взнаки. Через 2 дні підліток потрапив до лікарні.
Була підозра на пневмонію. В даний час у хлопчика гострий бронхіт, гострий фарингіт.
Мене обурює найбільше, що його не завели, просто не залишили в небезпечному місці. Чому його не завели в тепле приміщення? Мінімально. Це мінімально. Це таке просто чисто людське становище.
Директорка школи не розуміє, чому обурюються батьки. Педагог запевняє, що саме мама дозволила залишити дитину на кордоні.
Я не залишила дитину в полі, я не залишила дитину одну. Я залишила його начальнику зміни з дозволу мами.
Чому документи дітей не перевірили ще у Львові? Педагоги пояснити не можуть. Кажуть, довірилися батькам.
Зранку ми приїхали на вокзал і зустрілися з дітьми.
І просто сказала: діти, давайте перевіримо ще раз документи і гроші, чи все в наявності. Тобто це були діти і батьки. Батьки мене запевнили, що ми це зробили вже 10 разів. Так, напевне, була моя вина. Я вперше організовувала такий тур.
У міському управлінні освіти дії педагогів називають неприпустимими, бо в той момент саме вони відповідали за життя та здоров'я дітей.
Не можна було цієї дитини залишати самою. Як правило, хтось із дорослих мав би залишитися.
А ще після скандалу викрилось інше порушення. Керівництво школи не повідомило управлінню освіти про поїздку за кордон. Тепер учителів можуть притягти до дисциплінарної відповідальності. Миколині батьки, попри інцидент, переводити сина до іншої школи не збираються. Мирослава Прокопюк, Тарас Золонець, програма «Вікна», СТБ.
Про ваше ставлення до педагогічної байдужості сьогодні ми запитуємо у телепорталі. Питання звучить так. Чи готові ви вимагати покарання для безвідповідальних учителів? Так, їм у школі не місце. Ні, а де взяти кращих? Байдуже, якось навчать. Чекаємо ваших голосів і коментарів у безкоштовному мобільному додатку «Телепортал». Результати у вікнах о 22-й. За крок до фінальних виступів наймасштабніше казкове шоу цього сезону «Вінтерра» покажуть востаннє цими вихідними. Чому це дійство точно не варто пропустити? Анастасія Ячкалова.
Актори Вінтера відіграли вже більш ніж півсотні шоу цієї зими. Але, кажуть, найцікавіше буде на фінальних виступах. Обіцяють імпровізувати і просто відриватися на сцені. Сьогодні навіть навчать мене кільком трюкам. Це один із найбільш видовищних номерів шоу «Стрибки на скакалці» у виконанні артистів усесвітньо відомого цирку «Дю Солей». Особисто я знайома зі скакалкою ще з дитинства, тому впевнена, зможу повторити усі рухи. В когось виходить це з першого разу робити?
<laughs> Но мы покажем очень простую штуку, поэтому надеюсь, что получится.
Це Андрій. У 25 років він об'їздив півсвіту разом із цирком «Дю Солей». Номер саме для цієї зимової казки вони з командою готували з нуля.
Именно обучался того, что я делаю сейчас, я где-то год. Того, что вот, чтобы прыгать, хотя бы понимать темп, чтобы уметь впрыгнуть в скакалку, выпрыгнуть с нее тоже.
Опанувати два звичайнісіньких канати на перший погляд нескладно, але з відчуттям темпу і ритму, виявляється, є у мене певні складнощі.
Раз. Вот ты сейчас крутишь неправильно, ты крутишь вот так. А надо по кругу, да, вот так.
Отак. Отак. Поки що все елементарно.
Ну, сейчас и посмотрим.
Ух ти, клас, виходить! Прошу показати мені один із найскладніших номерів. Ексклюзивно, без костюмів і музики.
У мене ж сьогодні програма спрощена для новачка.
Не виходить чи виходить?
Ось який це вигляд має у самому шоу, але чого очікувати від акторів на фінальних виступах, вони так і не зізнались.
Нужно придумать прикол для другого артиста, но чтобы это не заметил зритель. Обычно это заключительный спектакль, но я думаю, что у нас с тобой заключительная неделя. <laughs>
Артисти помітили, що на сімейне зимове шоу «Вінтерра» глядачі приходять удруге, ба навіть утретє, тому вирішили щоразу імпровізувати.
Вже можна трошки голову підняти, дивитися на глядача. Вже як то не думати, що в тебе яка задача в голові, а вже трошки розслабитися і кайфанути на сцені.
Тим часом на сцені триває репетиція одного з фінальних номерів шоу, де акробати стрибають і літають через усю сцену. Ось у сальто крутиться Володимир. Сьогодні він мені за тренера на акробатичній доріжці.
Рівні ноги.
Так, рівні.
Та техніка, додаємо руки.
А коли можу сальто вже робити?
Через декілька хвилин повернемось до цього.
Лише за півгодини я навчилася стрибати і робити перекиди. І навіть узяла участь в одному з трюків шоу-програми. Коли знаходишся в глядацькій залі, це виглядає так просто. Насправді мені зараз моторошно. Клас! Єдина відмінність для глядачів – цей трюк зробили максимально складним. Через там скільки людей ви стрибаєте?
Через 7. 20 лет спорта, 20 лет усилий, акробатики, как бы подготовки. Было такое, что партнер Антон перелетал у меня двойное сальто, я прохожу под ним, и да, он меня черкал иногда ногой по плечу.
Попереду фінальний тиждень шоу «Вінтерра», легенда казкового краю щодня до 20 січня у столичному виставковому центрі. Неймовірні спецефекти, захоплива графіка і співи наживо. Анастасія Ячкалова, Сергій Сивко, програма «Вікна», СТБ.
На цьому все. Гарного вечора і до зустрічі о 22-й.